Мішкозашивочна машина Jack JK- T62- 1A. Модель 1A, видать, сама з перших, але Jack хороша фірма, надійна. Покажу ближче зараз. Машина підвішується через балансір, підвішується вертикально. Тобто, отак ви зрозуміли, по конвеєру йдуть мішки наповнені і вона зашиває. Так, одразу скажу, що два гвинти підпирають зуби, бо були, брав беушну, машина в дуже гарному стані. Із того, що тут я знайшов, було, що гвинти були викручені, які підтримують, щоб зуби не просідали, зубчата рейка. Отут один і там з тої сторони ще один гвинт. Так, і зуби були трохи, зубчата рейка просівша. Оце в цій машині зробив. Так, подивився, почистив, все вскривав. Все вскривав, всі кришки, все ідеально, все чисто, змастив. Да, розбирав пластикову цю карболітову защиту, знімав. Знімав електрику тут в ручці, всю скрутки перепаяв, бо були не спаяні. Коротше, все по машині зробив повне ТО. Машина готова до роботи. Зараз трохи пошиємо, покажу шив. Низ і верх бачимо, низ і верх по краю. Низ і верх. Длина до метра тут у мене цей мішок. Низ, верх бачимо. Низ ланцюг. Нема ніде пропусків, стіпків нема зовсім ніде. Жодного. І зараз ще пошиємо. Зараз ще пошиємо. Так. Бачимо, на лапці там нема вироботки, лапку знімав. Зубчата рейка, все в ідеальному, майже в ідеальному стані.
Шумність на телефоні може бути більша, але машина робить. Мені скидували відео цієї машини, то вона дуже сильно тарахкотіла. Але я зараз ось поставив на картоні, на табуретці. І змащена машина, плюс підложена мішковина. Мішковина така не дуже груба, не бікбеговська, хоча й бікбеговську потягне. І прошиваємо. Трохи на швидкості хоче побігти. Тут мені треба. Ах ти, зробив помилочку. При піднятій лапки. Хотів дошити при піднятій лапці. Да, це я шив ще. Є відео Кестар 8.0 і 8.2.0. Кестар ще я прошивав ось. Да, стібок, звісно, більше. Ця машина дає стібок 7 мм. Бере мішок, бачимо, з самого краю не треба. Зараз десь пройдусь. Ось глубже. Глубже трохи щось треба якось мені одною рукою. Ну, така прилична швидкість, да, таку машину можна, показую крайню строчку зараз. Те, що я пройшов, саме ось крайня. Зараз нижня. Нижня. Якщо поставити її на, допустим, на окремий цей мотор откинути, її можна поставити так, як на столі, так як вона в мене зараз, допустим, встановлена в такому положенні. І можна шити мішки, мішкотару шити без питань можна. На такій машині, змащувати її, вскривати періодично кришки. І на такій машині поставити замість зубчатого колеса, зубчатого шківа поставити шків під ремінь ручейковий. І можна перше время, поки купити, допустим, ця машина 100 доларів, а вже 38 клас, там іде 250, ну, різні ціни, від 150-200 доларів, то можна на такій шити, але цей мотор треба откинути і тут поставити шків приблизно такого діаметра 12 сантиметрів, 13 сантиметрів.
І буде шити. Так, я щось знайду десь кусок невеликої мішковини, бо це і прошию, і так оставлю. Заправку ниток тут нема що показувати. Заправка ниток. Тут ігловод. Ігловод являє собою ниткопритягувач. І тут стоїть катушка. Да, масленка, але я вручну все прокапав, щоб масло тут не текло мені річкою. Ось така машина. Машина дуже файна. Пропоную. Не знаю, як індійські по якості, є ще там вони індійські. Але Джак — це фірма номер один по Китаю, дуже надійна машина. Тим паче є представництво в Україні, є представництво Джака, все можна замовити запчастини, якщо в наявності нема, навіть можна замовити. Десь в інтернеті я бачив ремінь такий 110 гривень. 110 гривень без питань. І мотори окремо є в продажу. Думаю, запчастини можна знайти. Так що запчастини до 38 класу, 38 класи. Ремонтую запчастини. Ремонтую. Зараз нема в наявності машин, але періодично бувають машини 38, і Кестари, і GK-35.